Вони заявили, це все справа О М С. Держава не має контролювати, що робить, що робиться з тарифом. В результаті я ж зараз цей скандал підняв, вони всі зрозуміли, про що йдеться мова. Я дав запити. Я отримав інформацію стосовно так званих втрат, втрат в мережах. Що таке втрати в мережах? Це тепло, коли від генерації, від станції.
Ну, по дистанцію його транспортують, воно.
Зрозуміло, так? Я точно знаю, що по методиці тарифоутворення там дозволена максимальна втрата в мережах тринадцять відсотків закладати. Бо це наша методика, їй там двадцять років, вона застаріла, але в цьому плані не змінилося. Я отримав відповідь на свій запит, у мене волосся дибом стало. Київ тариф заклав двадцять три відсотки втрат, а тринадцять відсотків дозволено. А фактично Київ показує, вже звітує двадцять сім відсотків. Розумієте?
Вони собі так на рівному місці вдвоє спустили.
Да, я зараз поясню, як робить. Кривий Ріг ТЕЦ п'ятдесят відсотків втрат, Дніпровська ТЕЦ, це Нафтогазівська, сорок сім відсотків втрат. Є міста по двадцять п'ять, по тридцять відсотків втрат. Є міста чесні, порядні. Черкаси десять відсотків, Житомир десять відсотків, там, Запоріжжя одинадцять відсотків, там, Тернопіль одинадцять відсотків. Тобто вони працюють над зменшенням втрат. Чому це дуже важливо? Я на пальцях вам поясню. Київтеплоенерго генерує і продає тепло як товарну продукцію приблизно на двадцять мільярдів гривень е, в рік. Якщо він там зависив фактично на тринадцять відсотків е, втрати мережі, маніпулятивно, розумієте, то в результаті два з половиною мільярди грошей кожного року він зайвих виставляє населенню і бюджету. За рік два з половиною мільярди зайвих він виставляє.
Це власний бонус, що.
За, за п'ять років, от за шість років моєї каденції, да, п'ятнадцять мільярдів гривень Київтеплоенерго е, разом з К М Д А. А чому К М Д А? Бо К М Д А затверджує цей тариф, К М Д А управляє Київтеплоенерго, і К М Д А заплющує очі на те, що вони порахували, на те, що вони заклали ці тарифи. Я зараз навіть не говорю, не кажу про банальні оборудки, яких там валом. Читайте наші гроші. Я з ними не дуже товаришую, але тим не менш дотошний. Да? Він заліз в якісь там тендери, якусь опалубку Київтеплоенерго купує за ціною в двадцять разів дорожче, ніж вона є. Розумієте? Тобто там на роботах, на всіх тих зариттях, розриттях, е, цементування, бетон і так далі, я уявляю, що, що там робиться з кошторисом. Я думаю, як це зараз модно, ікс п'ять, там, ікс три, ікс чотири, знаєте, да? Ну, отак от. Тобто вони накручують ці тарифи, виставляють це, це розповідають, що це є економічно обґрунтований тариф і вимагають з бюджету повернення цих грошей. Та й тільки в баню авантюристи. І населення виставляють, закладають ці всі витрати оборудки, вони так само закладають цей тариф. А це все наслідки ідіотизму Гройсман, Зубко, Вовк і Тарасюк, який остаточно в двадцять першому році, він тоді був головою Н К Р К П, неадекват, вибачте, абсолютно.